Вітаю, церква! Я радий всіх бачити вас. Ви знаєте, зараз в місті і також по селам ходить хвор, вірус, вірусне захворювання. Дякую тих, хто молився за мою родину, за маму, за її дітей. Вони виздоровіли, слава Богу. І також хочу привітати вас. Сьогодні свят... ми святкуємо свято Стрітіння. Це вже говорили, що це день тоді, коли Ісуса Христа принесли в храм Божий, де помолилися за Нього, де сказав, де сказали Марії про те, яке випробування її чекає. Ви знаєте, також в нашому житті, якщо сказати, що ми християнини, що в нас приходить в голову, коли ми говоримо, що ми християнини? Якщо мені скажуть, скажуть, Вов, що в тебе приходить сразу в думках християнин, це сразу випробування. Бо випробування, воно приходить для того, щоб ми ставали сильнішими. Випробування для нас потрібно, щоб наша віра ставала сильнішою. І також, знаєте, християнин, життя християнина – це шлях випробування. І це випробування кожного дня. Коли ми прокидаємось, вітаю вас, уже випробування розпочато. Уже ми починаємо випробування нашої віри. І також Бог допускає труднощі в нашому житті не для того, щоб знищити нашу віру, а навпаки, щоб зміцнити нас в нашій вірі до Нього. Щоб ми були сильнішими, щоб ми стрем-, стремилися до Нього, щоб ми шукали в Нього підтримку. І також хочеться з вами зараз відкрити послання апостола Павла першого Коринтянам з десятого, з першого по тринадцятий вірш. Давайте відкриємо перше, перше Коринтянам десятий, десятий розділ з першого по тринадцятий вірш. Адже я б не хотів, брат, брати, щоб ви не знали, що всі наші прабатьки були під хмарою, усі проходили через море, та всі були хрещені в Мойсеєм у хмарі та в морі.
Усі їли ту саму духовну їжу, й усі пили той самий духовний напій, бо впили зі скелі, яка йшла за ними, а скелею був Христос. Але Бог не вподобав більшості з них, тож їхні тіла були розсіяні в пустелі. Усе це сталося для нашого прикладу, щоб ми не були тими, хто прагне зла, як прагнули вони. Не став, не ставайте ідолопоклонниками, як деякі з них, адже написано: народ сів їсти й пити, а потім встали й почали веселитись. Не піддаваємось розпусті, як піддалися розпусті деякі з них, через це одного дня їх полягло двадцять три тисячі. Не випробуємо Христа, як зробили деякі з них та були вбиті зміями. І не нарікайте, як нарікали деякі з них, з них та були знищені згубником. Це трапилося з ними для нашого прикладу та було написано для того, щоб попередити нас, кого досягнуло сповнення віків. Тож, хто вважає, що стоїть, нехай пильнує, аби не впав. Вас не спіткало жодне випробування, яке б не було людським, але вірний Бог, Який не дозволить вам бути випробування понад те, що ви можете витримати. А разом із випробуванням підготував і шлях для виходу, щоб ви могли витримати. Апостол Павло, звертаючись до Коринтянської церкви, він зробив дві такі паралелі. Ізраїльський народ в часи, коли Мойсей їх вивів із Єгипту, із рабства, і також часи першої церкви в Коринфі. Вони проходили випробування. І зараз ми хочеться з вами розглянути ізраїльський народ, як вони проходили ці випробування і як вони пройшли їх. Бог вивів ізраїльський народ з Єгипту, із рабства, що вони були вільні, що вони могли поклонятися настоящому Богові. І для цього Бог вибрав Мойсея, щоб він їх виводив. І коли Мойсей вивів їх і пройшли через море до пустелі, вони сорок років були в пустелі. Цей час сорок років це було їхнє випробування.
Це було їхнє, щоб вони ставали вірнішими до Бога. Бо якщо ми зразу спостережимо, як ізраїльський народ виходив із Єгипту, тільки вони вийшли і почали вони роптати, говорити, навіщо ми вийшли? Навіщо нам це здалось? Ми можемо бути і там, в рабстві. В них не було цієї, цієї любові, віри до Бога, свободи до, з Божим Словом. Але в цей час, сорок років, вони проходили це випробування. Господь їх вів. І ми можемо побачити в першій і в другому віршу, що в другому віршу говориться, та всі були хрещені в Мойсеї у хмарі та в морі. Присутність Бога була серед них. Господь їх виводив. І коли вони жаждали воду, Бог їм дав воду. Коли вони хотіли їсти, Господь їм дав їжу. І також ми можемо спостерігати в четвертому віршу, о, усі пили той самий духовний напій, бо пили зі скелі, яка йшла за ними, а скелею був Христос. Ось тут ми бачимо, що і Христос там був. Що скеля – це там, де була жива вода. Як і ми прийшли до Господа, як і ми прийшли до Ісуса Христа, попросили: Боже, Ісус Христос, дай мені живу воду, щоб я почав жити. Виведи мене із гріха, виведи, щоб я почав жити з Тобою. І Господь, Ісус Христос, Він любить нас і Він вивів нас, щоб ми були вільні, як ізраїльський народ був вільний від єгипетського рабства. Але випробування тільки розпочато. І все освячення, воно зараз триває в нас. Але ми бачимо, що відбувається далі. Тут починається випробування для ізраїльського народу. І зараз ми можемо спостерігати і в нашому житті, що вони мали Божу присутність, але їхні серця залишалися прив'язані до гріха.
Ми ма-, ми маємо Божу присутність, у нас є Слово Боже, у нас є Дух Святий. Ми можемо спілкуватись в молитві з Господом, ми можемо взивати до Нього, і ми знаємо, що Він з нами, що Він нас підкріпляє. Але гріх, він не спить. Кожного дня сатана хоче нас, щоб ми вернулися в все рабство гріховне. І він, буває, спокушає нас. Але ця спокуса повинна перетворитись у випробування для стійкості нашої віри в Христа. І ми бачимо далі, як в шостому віршу говориться такі слова. Усе це сталося для нашого прикладу, щоб ми не ма-, не були тими, хто прагне зла, як прагнули вони. Приклад. Нам показується явний приклад. Ось, погляньте. Якщо ви будете робити ось так, то ви можете загинути. І ми можемо бачити приклад перший. Це не ставайте ідолопоклонниками, як деякі з них, адже написано, народ сів їсти й пити, а потім встали й почали веселитися. Спокуса ідолопоклонства. В той час Коринтянська церква, вони жили в Коринфі. Це було розвинуте місто, воно було сильне місто в Римській імперії. Але в той час там поклонялися різним богам, різним ідолам. Було тяжко перші там бути першій церкві, першим християнинам, які там були. І вони мали такі компроміси. Нічого страшного, якщо я буду там і там. Я знайду певні компроміси, щоб бути з тими людьми, поклонитись і потім спілкуватись про Господа Ісуса Христа. Але Павло звертається: не будьте ідолопоклонниками, будьте вірними Господу. Бо вони виправдовували себе, кажуть, що ідоли – це нічого, нічого страшного. Компроміси вони шукали. Але коли ми з гріхом шукаємо компроміси, коли ми хочемо спокуситися з гріхом і говорити, це нічого страшного, Господь нам чітко говорить: відійди від гріха, не впускай своє серце в гріх.
Бо нічого спільне з святістю Господа і гріхом немає. Ми повинні відмовитись від компроміс, компромісу з гріхом і говорити чітко «ні» йому. І також в восьмому віршу: не піддавайтесь розпусті, як піддалися розпусті деякі з них. Через це одного дня й полягло двадцять три тисячі. двадцять три тисячі вмерли в той час. Бо розпуста зайшла в їхні серця. І ця моральна нечистота, вони впустили своє серце, і вони, знаєте, як той самий вірус, він заразний, він переходить з одного до другого, якщо розпусту, розпусту запустимо в свої серця. І вони звикли до гріховного оточення. Ви знаєте, також Павло, звертаючись до Коринтянської церкви, також там була розпуста. Там була страшна розпуста. Вони ходили там, де були беззаконня. І вони, і він чітко їм сказав по поводу цього: не піддавайтесь розпусті. Бо він таку паралель показує, вмерли вони. Якщо ти тільки впустиш її в своє серце, вона тебе починає з'їдати, вбивати. І також ми бачимо в дев'ятому віршу: не, не випробуємо Христа, як зробили деякі з них та були вбиті зміями. Як ми можемо випробувати Христа? Випробування Христа полягає в тому, що ми можемо сумніватися в тому, що Христос для нас зробив. Ми можемо гратися з гріхом і говорити: нічого страшного, мене Господь врятував, може і ще раз врятувати. Не випробуємо Христа. Христос проявив велику любов до нас. Він проявив велику любов, щоб нас врятувати, особисто кожного з нас. А ми буваємо, випробуємо. Нічого страшного. Господь іще мене врятує. Або сумніваємось в тому, що Господь зробив для нас. Ми повинні бути вірним Йому, і наша віра должна бути до Нього без сумнівів, бути сильною.
І також в Коринтянській церкві в той час була проблема. Велика проблема це в гордісті і в розділенні. І це написано в два, це написано: і не нарікайте, як нарікали деякі з них та були знищені згубником. Якщо ми побачимо в першому Коринтян, в першому розділі, там зразу говориться про те, що ви розділяєтесь. Ви хочете бути я того учня, учня, я того учителя. Не розділяйтесь, навпаки, ви повинні об'єднуватись. І також Господь до нас призиває бути, щоб ми об'єднували, щоб ми були в єднанні в одному духі, щоб ми славили в одному е, слові Господа, щоб ми були одне ціле, як одна велика родина. І гордість в той час Коринтянська церква, вона була горда тим, що вона мала багато, е, місто було багате, і вони були впевнені в тому, що в них все буде добре. Вони були сильні, але гордість, якщо ми впускаємо в своє серце, вона як онко, е, опухоль, вона розширяється. Воно захвачує більшу територію нашого серця, нашого розуму. І воно дуже сильно впливає на наше життя. І Павло, звертаючись до Коринтянської церкви, говорить, це трапилось з ними для нашого прикладу, знову прикладу. Знову цю паралель показує для нашого прикладу. Візьміть урок від цього. Це для нас було дано, для нас в сучасній церкві, які ми зараз тут знаходимося. Переглянемо наші серця знову, щоб ми взяли урок. Ви знаєте, якщо учень приходить в школу і він нічого не бере, значить він не учень, він просто вільний слухач, який прийшов і пішов. А учень – це той, хто приходить, взяв для себе і йде, знає, що потрібно йому робити. Не будемо вільними слухачами, які приходимо в церкву просто, щоб послухати. Ми повинні бути учнями Христа, які будемо робити те, що нам говорить учитель. І також Апостол Павло, Павло звертається до них. Хто, тож, хто вважає, що стоїть, нехай пильнує, аби не впасти. Якщо в тебе є впевненість в тому, що ти духовно стійкий, пильнуй, щоб в один час ти не впав. Що гріх, сатана, він не спить, він чекає, і він б'є по тим точкам, де саме слабше в нашому житті, де саме сильніше можна нас покусити. Але ми самі не можемо цю спокусу пройти. Ми не можемо все випробування самі пройти, ми повинні пройти з Христом. І ось тринадцятий вірш – це вірш, який ми часто буваємо, споминаємо. Це вірш, який ми запам'ятовуємо, щоб використовувати в нашому житті. Говориться, вас, вас не спіткало жодне випробування, яке б не було людським. Але вірний Бог, який не дозволить вам бути випробуваним понад те, що ви можете витримати. А разом із випробуванням підготував і шлях для виходу, щоб ви могли витримати. І Господь, хочеться також прочитати на російській, щоб ми привикли більше на російській все читати і запам'ятовуємо цей вірш. І надіюсь, що прийдемо ми додому і знову цей вірш закладемо в наші серця. Вас постигло искушение не иное, как человеческое. И верен Бог, который не попустит вам быть искушенным сверх сил, но при искушении даст и облегчение, так чтобы вы могли перенести. Господь дає нам ці випробування, щоб ми ставали сильнішими у вірі, і Він дає в нашу міру. Але ми ці випробування зможемо пройти тоді, коли ми будемо випробування проходити з Христом. Самі ми впадемо. Є такі впевнені люди, які говорять, для мене випробування, я все пройду. Брат, сестричка, прокинься. Ти сам, ти сам самий не, сама не пройдеш. Тобі треба задуматись, покаятись, сказати, Боже, я хочу бути в Тобі впевненим. Я хочу з Тобою все проходити. Бо ми можемо і впасти, і розбис-, і розбитись повністю. І ми повинні розуміти, що випробування для нас, для того, щоб наша віра стійка була. Амінь.